Вірш називається "Діти війни". Я спала, але наче наяву я опинилася в будинку, де зростають, неначе янголятонька малі, ті дітки, що батьків своїх шукають. Там голі стіни. Я торкнулася до них, вони холодні, сірі, непривітні, а поряд мале ліжечко стоїть, на ньому простирадла, пилом вкриті. Я сіла, мені страшно на душі, і невідомо, що тепер робити. Мені хотілося їм допомогти, хотілося щось від себе залишити. Маленька дівчинка стояла у куті, вона боялась підійти до мене. У неї були сльози на щоці, а серце в грудях билося шалено. Я встала і до неї підійшла, обійняла так міцно, як уміла. У відповідь почула я слова: "Я хочу маму, мені більшого не треба". Ви були на каналі Вірші Саші Духлій. Якщо вам сподобався цей вірш, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал Вірші Саші Духлій. До наступної всім зустрічі!